Привіт, я, сидячи на гойдалці, вирішив почати знімати відео. В цьому відео я поки що не знаю, що буде, <laughs> але точно я дочитаю книгу «Тисяча осеней Якоба де Зута» Девіда Мітчелла. Я цю книгу читаю вже більше тижня, і я тільки на 346 сторінці. Не знаю чому, але мені ця книга чомусь йде дуже повільно. Я ось скільки я прочитав, трохи більше половини, і я щось ніяк не можу набрати темпу, не можу розкачатися, мене не захоплює текст, і якось складно читається, я не можу зрозуміти чому. Я в Девіда Мітчелла в січні цього року прочитав «Кістяні годинники», і мені та книга дуже сильно сподобалася. Це була така суміш жанрів, там був і постапокаліпсис, і фантастика. Ця книга розповідає про голландського писаря Якоба де Зута, який припливає на рукотворний острів Дедзіма, торговельний острів, для того, щоб навести лад в документах, в паперах за останні 10 років на цьому острові. Цей острів Дедзіма, він є таким єдиним вікном торговельним Європи для Японії. Той острів нагадує якийсь піратський острів, тому що там всі крадуть, хтось когось намагається обманути, всі намагаються заробити і отримати якусь вигоду, навіть вбивають один одного. Якоб де Зут туди припливає з контрабандним псалтирем. Поки що цей псалтир жодну роль не відіграє, але зважаючи на те, що це зазначено в анотації, я думаю, що до кінця книги він має ще якимось чином з'явитися. І Якоб де Зут там закохується в Оріто. Взагалі на острові не можуть жити жінки, там можуть бути тільки повії або куртизанки, але Оріто отримує виключення і навчається в голландського лікаря Марінуса. Ось Якоб у неї закохується, хоча Якоб приїздить на Дедзіму саме для того, щоб заробити грошей і одружитися з дівчиною в себе вдома в Зеландії.
Але він досить швидко закохується в Оріто. Книга поділена, здається, на 5 частин. І перша частина розповідає нам про життя Якоба на Дедзімі, про побут цього торговельного острова. Там багато що відбувається. Спочатку книги дуже було важко зрозуміти, хто є хто, тому що японські, голландські імена складно було запам'ятати всіх, розрізняти їхні професії, їхні статуси, але з часом я до цього звик і запам'ятав, хто є хто. Ось, але все одно мені не дуже цікаво, мене чомусь не захоплює. Друга частина, ось я зараз читаю вже другу частину, вона розповідається про монастир Шірануї на горі, де сестри, монахині, вони взагалі закриті в тому монастирі і не мають права навіть виходити з нього. Там теж відбувається абсолютний треш. Ці сестри там для обдарування, і вони народжують дітей, від них їх забирають. І ось це вони називають даром. Це їхня місія в цьому монастирі. Звичайно, я вже дізнався трохи більше про цей монастир, але не хочу вам спойлерити і тому не буду розповідати, який треш відбувається в тому монастирі. Але і там просто відбуваються жахливі речі. Зараз там щось має відбутися, дещо готується в цьому монастирі, тому цікаво, що буде далі. Я все ж сподіваюся, що книга мене захопить і мені буде цікавіше читати, тому що поки такого немає, мені подобається. Мені подобається, про що книга. Також вона легко ніби написана, але все одно я не можу набрати темпу. Мені залишилося 210 чи 220 сторінок, не так уже багато, і хотілося б за найближчі 3 дні дочитати, тому що вже середина вересня, а я ще читаю третю книгу лише. Щось я трохи застряг з книгою «Тисяча осеней Якоба де Зута». Ще я сподівався, що ця книга буде осінньою, атмосферною, а тут взагалі поки що немає жодної атмосфери осені. Такий ось облом. Хочу показати вам закладинку, яку мені подарувала Юля з каналу Читуля. Це ось такий кит. Вона металева. Мені вона дуже подобається, тому що паперові закладинки дуже швидко псуються, вони гнуться. Ніколи в мене, до речі, не було металевих закладинок.
Дочитав я книгу «Тисяча осеней Якоба де Зута», але перш ніж розповісти вам про свої враження, я хочу зробити невеличку розпаковку. Ще жодного разу, до речі, розпаковки в мене на каналі не було. Декілька разів я намагався її зняти, але завжди в мене щось не виходило. Тому сьогодні буде вперше розпаковка на каналі. Тут має бути одна книга, дуже рідкісна книга, яку я вже дуже довгий час шукав. І нарешті вона в мене. Тому у мене ось ножниці. Давайте я її розпакую. Так. Я, звичайно, знаю, що тут за книга. Так я не відрізав весь скотч. Але нехай, я буду розривати цю упаковку. <gasps> Тут закладинки. І відкритка. Це так гарно. Боже, ще й магнітні закладинки. Так, як, це подарунок, скоріше за все, тому що я отримав цю книгу за донат на ЗСУ, і я не очікував, що тут буде ще щось, крім книги. Давайте покажу вам такі дві закладинки. Забув сказати, від кого ця книга. Це від Анни, в якої є канал Книжкова дилерка. Я думаю, ви точно мали бачити її канал. Ось вона поставила мені такі дві закладинки. А також дві магнітні закладинки. Ось. До речі, у мене ще жодного разу не було магнітних закладинок. І також отакий брелок. Ну і, звичайно, відкритка з Луцьку, тому що Анна з Луцьку, і це так мило. <laughs> Тут навіть щось написано.
Привіт з Луцька. Ми не знайомі, але я впевнена, що всі книжкові люди брати і сестри. Привіт, Жадан. <laughs> Тож бажаю, аби тобі в житті траплялися лише добрі історії та щирі люди. Будеш в Луцьку, пиши. <laughs> Книжкова дилерка. Ой, Анно, дуже велике дякую, мені подобається. Я цю книгу буду читати точно з відкриткою, і вона буде у мене стояти у цій книзі. І книга, я думаю, ніхто точно не вгадав, що це за книга, бо вона вже видавалася, зараз скажу коли, 17-го року. Її вже дуже давно немає в наявності. Вона, до речі, в такому гарному стані. Це Салман Рушді, 2 роки, 8 місяців і 28 ночей. Ось. Я дуже сильно хотів цю книгу, давно її шукав. І нарешті, завдяки Анні, я її маю і зможу прочитати. Думаю, прочитаю її цієї осені. Я забув, що тут розповідається в анотації, до речі. Це просякнута магією оповідь про великого філософа Ібн Рушда і його незвичайних нащадків, про незакінчену філософську дискусію і нескінченну боротьбу добра і зла. Це натхненна легендами «Тисячі і однієї ночі». Я, до речі, не читав «Тисячу і одна ніч». Є сучасною поп-культурою казка для дорослих про зіткнення двох світів – людського і надприродного, світу смертних людей і майже безсмертних джинів. Це роман-притча про кохання через віки і про неспроможність любити, що перетворює мудрість на схоластику. Навіть не знаю, що таке схоластика. <laughs> А віру на фанатизм. Це утопія навпаки, історія, писана від імені наших далеких і таємничих нащадків про нашу епоху, звихнутий час, час дивовиж. Це також, як у Рушді ведеться розповідь про саме ткання розповіді, про насолоду розповіді, про торжество розповідання. Дуже цікава анотація, нічого не зрозуміло. <laughs> Я в Рушді нічого не читав, тут 330 сторінок, і обкладинка тут дуже гарна. Тепер, щоб знайти книгу «Золотий дім», теж дуже хочу її прочитати. Тільки дві книги Салмана Рушді було видано у видавництва Старого Лева. Інші книги видавало, здається, видавництво Жупанського. Точно не пам'ятаю. Але я б хотів ще дуже «Золотий дім». Ось нарешті, нарешті в мене буде цей скарб. Я зможу її прочитати. Дуже мене інтригує Салман Рушді як письменник і всі ці розмови, інтриги, які я чув навколо його постаті. Тому обов'язково буду читати її цієї осені. Сподіваюся, встигну, тому що плани в мене, звичайно, вже дуже великі. Ще раз дякую, Анна, за додаткові штуки. Дуже сильно мені подобається відкритка. Взагалі ніколи не був у Луцьку, до речі. У мене навіть знайомих не було з Луцька, тому, напевно, і не був.
Все, давайте перейдемо до «Тисяча осеней Якоба де Зута». Я навіть не знаю, що розповісти про цю книгу, тому що вона мені давалася неймовірно складно і дуже-дуже повільно. Я, мені здається, цього року так книгу повільно ще не читав. Тут всього 580 сторінок з цими всіма додатками, нехай, так грубо. І я читав десь 2 тижні. І я от сьогодні дочитав, буквально годину тому, і мені нічого не хочеться читати. Я підозрюю, що після цієї книги у мене буде нечитун, і я, можливо, ні сьогодні, хоч зараз ще стільки шоста вечора, ні завтра читати навряд щось буду, тому що мені треба трошки відійти від цієї історії. Я чомусь собі вигадав, що це має бути фантастика, це має бути такий історично-фантастичний роман. Це все, напевно, через кістяні годинники, а насправді тут фантастики немає. І я не розумію, чому я собі це вигадав. Це історичний роман з авторською, звичайно, вигадкою. Розповідає, як я говорив, про писаря Якоба де Зута. Скажу так, мені жоден герой тут не сподобався. Чомусь я до кінця, ну, добре, в кінці мені вже трохи стало шкода героїв, але всю книгу я їм чомусь до кінця не зміг співчувати. Також ця книга дуже мені йшла важко, я просто почував себе так, ніби я продираюся через хащі, читаючи цей текст. Ніби тут нормальний переклад, теж короткий, досить зрозумілі речення, але я не міг набрати жодного темпу, я не міг собі просто в задоволення спокійно сісти і почитати. Це було весь час ніби вивчення чогось. На книзі весь час потрібно було зосереджувати увагу. Буквально останні 100-150 сторінок з цих 50-80 автор перестав вводити нових персонажів, тому що до того часу тільки ти зрозумієш, хто є хто. Там дуже багато персонажів і багато японських імен, багато інформації про японську культуру, і це все треба зрозуміти, запам'ятати, хто є хто. І лише тільки я встигав це зробити, розповідь починає вестися з іншої локації, і нам розповідається про купу інших героїв і одного якогось героя з попередньої локації. Тому весь час потрібно було когось запам'ятовувати, намагатися розібратися, хто є хто. Також я практично нічого не знав про історію Японії, і взагалі історію я дуже погано знаю, і мені ця книга давалася складно, тому що якби я мав хоч якісь мінімальні уявлення про історію цієї країни, я думаю, мені було б легше. Я думав, що спочатку прочитаю 100-150 сторінок, і я весь час чекав, що стане легше. Тобто я зрозумію, до чого все йде, але я так до кінця, чесно, і не розумів, до чого все йде. Буквально останні 100-150 сторінок стало зрозуміло, чим плюс-мінус все закінчиться.
Тому я, мені здається, взагалі не отримав задоволення, читаючи цю книгу. Це було весь час ніби боротьба. І мені здається, що це не зовсім того вартує. Тобто, ну, особисто в моєму випадку, якби можна було вернути час назад і взагалі не купляти, не читати цю книгу, то я б залюбки таки зробив. Але, звичайно, я розумію, чому цю книгу так хвалять, чому вона отримала так багато позитивних відгуків, тому що це справді дуже детальний і чудовий історичний роман. Він неймовірно детальний в дрібницях, і я не зміг отримати задоволення від цієї книги. Можливо, якби я читав її через декілька років, або якби мене цікавила більше історія Японії, то я б цю книгу абсолютно по-іншому сприйняв. Але ось зараз мені було досить нудно, але нудно саме через те, що було складно, тому що я не розумів, що там відбувається. І автор практично до кінця нам не пояснював, що взагалі в цьому буде романі. І ось ця ідея, що тут має бути фантастика, я не знаю, чому вона в мене з'явилася. Це моє очікування, воно зіпсувало мені повністю всі враження від цієї книги. Я думаю, це, в принципі, повпливало найбільше. І я хотів закинути цю книгу читаючи, але все ж вирішив, що варто дочитати для того, щоб розповісти про свої загальні враження, тому що я в попередніх відео з покупками, з планами на осінь розповідав, що планую цю книгу читати у вересні, тому було б якось не дуже <laughs> правильно перед всіма і перед собою сказати, ну, я книгу закинув, <laughs> і тому я прям змушував себе її дочитувати. Я не знаю, чи можу я комусь радити цю книгу, тому що до цього потрібно бути готовим і справді треба цікавитися ось речами, які описує ця книга. Жодною історією героїв я не проникнувся повністю, мені вона не здалася, вона не зачепила мене так, щоб я сильно співпереживав головним героям. Правда, в кінці, вже на останніх 10 сторінках, мені справді стало сумно за головного героя Якоба де Зута, тому що життя його було нелегке. Якби я проникнувся цією історією до кінця, то я б навіть заплакав в кінці, тому що в мене з'явився такий ком в горлі. Але, звичайно, я не плакав, тому що я вже хотів дочитати і просто закрити цю книгу і поставити на полицю. Ось, то це для мене таке розчарування року, <laughs> дуже несподіване, зважаючи, що «Кістяні годинники» мені дуже сильно сподобалася та книга. Я, звичайно, буду продовжувати читати автора. У мене немає виданої книги Мітчелла «Дім на узбіччі», але я не знаю, чи буду її купляти найближчим часом чи ні, тому що поки що дуже свіжий, такий досить негативний осад після прочитання цієї книги. Це справді неймовірна робота автора, і Як історичний роман, я вважаю, ця книга супер, але я отримав абсолютно не те, що я собі нафантазував, це повністю мої проблеми, я це розумію. Тому таке ось у мене враження, не знаю. Я, чесно, чекаю, коли буде більше відгуків на цю книгу, тому що ті, що я зараз чув на буктюбі, вони були схожими на мої. Тобто теж для багатьох ця книга дуже затягнута. Теж багато хто читав, нічого не розуміючи, що тут відбувається, і книга майже всім здалася затягнутою, дуже-дуже повільною і важкою. Тому мені буде цікаво дізнатися, якщо ви читали цю книгу, які у вас враження. Також, якщо ви читали «Кістяні годинники», теж мені буде цікаво, чи сподобалася вона вам так сильно, як мені. Ці книги, до речі, дуже важкі. Справді, я не знаю, вони дуже якісні, але фізично тримати їх дуже важко в руці. Мене просто боліла кисть руки, читаючи цю книгу. І тут збільшений формат, тому вони такі, це дуже якісні, звичайне видання, тому вони такі важкі. Я не буду продавати «Тисячу осеней Якоба де Зута», я залишу в себе на полиці, тому що все ж кістяні годинники мені сподобалися, і вони дуже гарно виглядають. Я хочу збирати далі книги Девіда Мітчелла, і коли будуть виходити нові, теж буду купляти. І думаю, все ж «Дім на узбіччі» прочитаю, але не осінню точно, а можливо вже на наступний рік. Вона невелика, але мені щось поки не хочеться читати Мітчелла. Ось такі у мене незрозумілі ще враження. Можливо, до кінця місяця я переварю все те, що я буквально годину тому дочитав, і мої враження будуть якимось конкретнішими, і я поділюся ними в прочитаному вересня, але поки що вони дуже такі незрозумілі і скоріше я відчуваю розчарування. У мене немає жодної знайомої людини, якій б я міг порадити цю книгу, тому я справді не знаю, кому ця книга може сильно сподобатися. Все, я закінчив з Девідом Мітчеллом. Ще раз дякую Анні за прекрасну книгу Салмана Рушді «2 роки, 8 місяців і 28 ночей». Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. А також у мене є в описі до відео банка. Якщо ви маєте бажання підтримати мій канал, я буду вам дуже вдячний. Дякую за перегляд, до зустрічі!